Ну що, давайте зазирнемо за лаштунки. Ми сьогодні вже з деякими спікерами дев'ятої міжнародної онлайн-конференції «Сучасна освіта. Складаємо пазли» тестували систему трансляції. Хочете зазирнути, як це відбувається? Гайда зі мною. Нормально, все встигаємо. <laughs> Зараз відкриєш, все буде. Пробуємо. Давай. Так, о, супер. А погортай слайди. Ага, супер. Угу. Клас.
І далі я коваль дитячих душ, і пішло вихователь, це експериментатор, і пішло одні фото. Я теж не люблю, коли багато тексту.
Наваль. Та, і багато хто дивиться е, ну, з цього, з девайсу, з телефона, ну той текст явно не прочитаєш, тому все мудро, все класно.
Ну,
Ау, як гарно.
лінивиться.
Да.
Добре чуємо, добре бачимо. Супер. Зайшла без проблем, Олечка?
Да, да, зайшла без проблем.
Супер. Гортай сама слайди. Внизу має бути стрілки. О, все, добре, супер.
М, Своєї теми, що там оцей баланс роботи відпочинок, це норм?
Конечно.
Норм, супер.
Норм, тому що дивіться, от е, у мене, наприклад, зустріч з Вікторією Шуляк, це було просто, ну, це було просто наскільки неочікувано.
Ну, да.
Це, про це ж я теж можу говорити.
Міняй.
Єсть. О, я вже, бачите, я цей раз уже крутезна.
О, все.
О, бачиш, супер.
Я ж кажу, цей раз я вже дуже швиденько все роблю.
Чути, чути, коли ви були внизу просто в студії, то вас не чути. І це якраз одна із фішок StreamYard, що ви можете заходити набагато раніше вашого виступу. Поки я вас не виведу на ось цей екран, вас ніхто не чує і не бачить, окрім мене.
А, а то я вже думаю, боже, що тут.
Можна робити трансляцію на YouTube, на Facebook, LinkedIn, Instagram. Дуже-дуже цікаво. Всі, шановні спікери, зафіксувала. Бажаю вам гарного вечора. Стежте за листами. Ну і готуємося до нашої супер-пупер конференції.
Та є питання багато буде взагалі присутніх?
Дякуємо вам.
Це і вам дякую за
Дякую.
Щасливо.
оперативність. І не забудьте зареєструватися, тому що ви зареєструєтеся, отримаєте бонус, будете отримувати листи нагадування і потім інформацію про те, як ви можете отримати сертифікат підвищення кваліфікації на сім годин.